Ганебний процес української влади над митрополитом Канівським і Черкаським Феодосієм тепер супроводжується постійними провокаціями. Тепер кожного разу перед судовим засіданням під Сосновський районний суд у Черкасах приганяють масовку малолітніх мавп з однаково надрукованими і давно знайомими плакатами, яку називають активістами. Нова хвиля цього терору клоунів розпочалася перед Пасхою. Під кафедральний собор у Черкасах прийшли імбецили в масках, що розклеювали на території блюзнірські плакати, на яких спотворювався образ Божої Матері. Ну і, як завжди, розпалювалася міжрелігійна ворожнеча. Схоже, що куратори релігійних переслідувань на Черкащині вирішили вбити двох зайців одразу, організувати рейдерське захоплення кафедрального собору і підтримувати тиск на суд та сторону захисту. Ці два злочини йдуть майже рука об руку. двадцять дев'ятого травня під судом була влаштована справді масштабна провокація. Перед входом на територію вишукували не першої свіжості активістів та декількох починаючих провокаторів. Вони зустріли митрополита Феодосія та вірян особливою виставою. Агресивні дикуни вигукували образи до вірних У П Ц, а на землю постелили портрет патріарха Московського Кирила та російський прапор. Віруючих і архієрея змушували пройти через цей коридор ганьби, пройти тест шизопатріота шляхом топтання обличчя людини, зображення, на якому присутній хрест, ангели та Божа Матір. Поліцейські, присутні на місці, абсолютно не перешкоджали перформансу. Більше того, так звані активісти загородили прохід одному з адвокатів владики. Досить довго захисник буквально не міг потрапити до суду. На суді митрополит Феодосій заявив, що ця провокація була організована черкаськими співробітниками С Б У. Вони інструктували активістів.
Ну, по-перше, я категорично проти, щоб проводився е, сьогодні засідання без е, захисника Юдіна, тому що цим будуть порушені мої права конституційні, п'ятдесят дев'ята стаття Конституції, та Кримінальний кодекс України, триста сімдесят четверта стаття. Категорично проти, щоб активісти керували судовим процесом. А активістами, в свою чергу, і на це є свідки сьогодні, керують куратори з Черкаського управління С Б У. Активістів вони е, інструктують під будівлею суду, а коли я заходив до зали суду, ось ця дама, ця дама, е, співробітник С Б У сидить, кожне засідання, вона інструктувала поліцію охорони, кого запускати до зали суду, а кого не запускати. Ну що це за судове розслідування таке, якщо так ми будемо себе вести?
Всі ці огидні перформанси, схоже, потрібні кураторам релігійних переслідувань для тиску на суд, для імітації суспільного запиту на репресії і, звісно, аби фізично і морально заважати захисникам митрополита Феодосія. Варто зазначити, яким би не був ганебним процес і звинувачення проти митрополита, Соснівський суд веде себе помірковано на тлі інших. На тому засіданні, як і на багатьох попередніх, сторона обвинувачення і так звані потерпілі вимагали більш жорсткий запобіжний захід до архієрея, з якоюсь тупою злобою вони хочуть відправити митрополита Феодосія до СІЗО, або хоча б домогтися домашнього арешту. Жодних законних аргументів в них немає.
Як це несподівано, правда? І хоча суд не може поставити крапку у цьому абсурді і зняти звинувачення, від засідання до засідання судді відмовляються приймати зовсім злочинні рішення проти православних християн. Чекістам Ес Бе У не вдається домогтися свого у суді, тому вони починають тиснути своїми ручними активістами. До речі, тут згадується белькотіння так званого потерпілого клірика Пе Це У, що віряни У Пе Це приходять на засідання для тиску на суд.
Ну, ми навіть тут зараз бачимо, скільки зі мною прийшло людей, щоб чинити тиск на суд, і скільки людей тут сидить і е, в коридорі, щоб е, показати те, що е, за ним є ті, на кого він чинить вплив, що за ним є е, ті, хто будуть далі бунтувати. І, ну, як на мене, цим все сказано. І суд мав би вже давно, е, ну, принаймні, на мою думку, має підстави, щоб е, обвинуваченого із домашнього арешту перевести в, я не знаю, як це правильно називається, ну,
Не переплутайте, це тиск. А це патріотична громадськість просто думку висловлює. Та ж дичина повторилася шостого червня. Черкаська єпархія повідомляє, що цього разу активісти прийшли з плакатами, на яких була блюзнірськи зображена Божа Матір. На плакатах були написи з приниженнями вірян і священнослужителів У Пе Це. Провокатори відверто розпалювали ненависть проти православних християн, а поліція, присутня на місці злочину, залишалася абсолютно байдужою. Бо сто шістдесят перша стаття про дискримінацію і мову ворожнечі в Україні існує тільки для розправ над вірними У Пе Це і опозицією. Крапка. Того дня погрози і образи переросли у фізичні напади. Активісти штовхнули у спину парафіянку кафедрального собору, яка впала та зламала руку зі зміщенням кістки. Цією парафіянкою є Наталія Чернявська, іконописець і православний архітектор. Було зафіксовано побої та написано заяву до поліції. У єпархії сумніваються, що нападників буде покарано. Нарешті одинадцятого червня група дикунів з покоління Тіктоку перевершила себе. Одутлих чоловічків в брудних майках змінили на якихось школярів, які несамовито волали і розпалювали ненависть. Схоже, на чекістський підзаробіток тепер наймають наркоманів з технорейвів та студентів, яким треба відробляти прогули. Не знаємо, але люди на відео точно хворі.
Буквально в той самий момент в Черкаської єпархії з'явилася інформація, що плануються рейдерські збори з приводу кафедрального собору. Стоячи під судом під галас геть московського попа, правлячий єпископ Черкаської єпархії зробив офіційне звернення до ООН та інших міжнародних організацій, а також до органів правопорядку про спробу злочину.
Прошу это обращение принять как официальное и в Совет по делам человека, права человека при Организации Объединенных Наций и в другие организации правозащитные, зарубежные и украинские. В том числе прошу принять это обращение в качестве официального заявления в правоохранительные органы Украины, в Службу безопасности Украины, в прокуратуру Черкасской области. Сейчас, в эти минуты, когда у меня назначено заседание суда на одиннадцать утра в Сосновском суде города Черкасы, на это же время одновременно назначено фиктивное собрание приходской общины якобы кафедрального собора, людей, которые к кафедральному собору Черкас не имеют никакого отношения. Это фиктивное собрание, которое будет проходить без настоятеля, то есть без меня, без реальных прихожан, часть которых сейчас находится здесь, организовано неизвестно кем, в светском здании, в Доме культуры имени Кулика Черкас. Никакого юридического, никакой юридической силы это собрание иметь не будет. Более того, если они попытаются выставить претензии к Украинской Православной Церкви и Черкасской епархии имущественные от имени этого фиктивного собрания, напоминаю, что кафедральный собор и земля под ним по государственному акту принадлежат юридическому лицу Черкасской епархии Украинской Православной Церкви и не имеют никакого отношения ни к какой религиозной общине, ни реальной, ни формальной, ни фиктивной. Как же проходят заседания суда и чем они начинаются в Черкасах в отношении меня, как гражданина Украины, как правозащитника, сотрудничающего с Организацией Объединенных Наций, вы можете видеть и прямо сейчас. Это так называемые активисты, которые не дают нам возможности пройти в суд и, к большому сожалению, ни правоохранительные органы, ни другие силовые органы страны не могут защитить меня как гражданина от этих скандалов. Несколько дней назад активистами в этой потасовке была сломана рука одной из прихожанок нашей церкви. Прошу принять всех людей доброй воли это заявление как официальное. Спасибо за внимание.
Завдяки цій заяві рейдери перелякалися і перенесли час зборів на невизначений термін. Боротьба з несправедливістю у судах продовжується, і боротьба – це вже більше не образне висловлювання, а реальна щоденна моральна і фізична боротьба. Ви теж можете підтримати правду, підтримати роботу нашого каналу. Захищайте свої громади і своїх пастирів, не давайте нікому топтати свою честь та віру. І переможете, Господь не покине своїх.